Коротше, ця історія, вона працює в контексті того, що потіки вводять тебе в якийсь дивний стан цього безкінечного піздіжа. І я починаю вже вигадувати якісь історії за межами потіків, які транслюються в реальне життя. Про мою кохану дружину Ганну знімали документальний фільм. І до нас приїхала додому знімальна група. І щось там ми розповідаємо щось про наше життя, як ми живемо. Я в якийсь момент, це закордонна <laughs> знімальна група.
Тобто не ICTV до вас прийшло.
Не ICTV, ні. Я в якийсь момент починаю застягувати цьому чешському режисеру про те, що у нас під вікном є парк. Чи знали ви, що в цьому парку живе найбільша концентрація їжаків в Україні? Я читав дослідження, я скину вам лінк. До війни було так дивно, ми буквально виходили з-під... І це мене знімає купа народу, світло. Я навалюю.
Я буквально виходжу з під'їзду, а їжаки мене на спинах несуть на роботу.
От, ну, кажу, до війни воно як було? Я виходжу, просто ногами треба розбуцувати. Ну, вони прям розтікаються хвилями, як ці лемінги, бачили? От у нас тут такі їжаки з парку. Такі, оп, ідеш кудись в магазин, а тебе їжак супроводжує, як оті дикі собаки, коли ти їм, знаєш, щось просив тебе, бачиш ці маленькі їжачі оченята і не можеш йому краюшку хліба не відломить, кинуть. Кажу, а потім почалася повномасштабна війна, і зникли їжаки. Вже друге літо ми не бачимо за нею жодного їжака. Що трапилося? Кажу, можливо, є версія, що вони втекли чомусь в Білорусь, але я поки що не бачив ще якихось досліджень, які нам це підтверджують. Нам дуже-дуже сумно стало на районі. Отак от виходиш, і якась порожнеча в душі. Немає жодного їжака. Прикинь.
Ну,
Я не розколовся, типа, я не пояснив, що це просто гон. Це десь лишилося і, може, стане частиною документального фільму.
потім ти поїдеш...
В Голлівуд?
Ну, да, я намагаюся подумати, куди ти поїдеш, ну, але далі українських кордонів.
Ну, можливо,
В Хуст, може, поїдеш презентувати цей фільм разом з Анією. Коли Макс вперше цю історію розповідав, я просто волала, як чайка, я не могла зупинитися. Я прямо аж плакала, волала і не могла зрозуміти, як Макс, така підступна людина, сконструював в документальному фільмі якусь вигадану історію і змусив в неї повірити людей.
типа, мені дуже це подобається відчуття, коли ти на абсолютно серйозному обличчі розказуєш людині якусь, ну, неймовірну історію, вона в це вірить, і ти сам в це віриш, і її вірою ще більш заряджаєшся, і сам же в якийсь момент віриш, що в парку поруч з тобою найбільша концентрація їжаків в Україні. Ось дослідження.
Макс, в нас 775 тисяч, а отже ми співаємо «Їжачок».
Бля.
<laughs>
Хтось тисяч 70 закинув чи що? Друзі, дістаємо запальнички.
Так, друзі, всі, хто сидить зараз перед екраном, нарешті відбувається те, що я люблю найбільше після того, як розмовляти про русську опозицію. Співати. Просто співайте разом із нами, не соромтесь свого голосу, не соромтесь. Якщо ви в метро, співайте в метро. Якщо ви в автобусі, співайте в автобусі, йдете по вулиці, просто співайте. І це вам подарує неймовірний настрій, незабутній вечір. І зараз...
І трошки позора, який сьогодні ми називаємо Божою благодаттю.
<laughs>
Так, гурт «Фліт», пісня «ЇЖАЧОК».
О, я не чула цю пісню, може, рік. Блін, мені смішно.
Поки що не схоже, що тобі смішно.
Ну що, розповідь про їжачка?
Про маленький.
Як спіткала малого біда,
вже не жвавого, не рум'яного, тим в лісі багато пригод. Та хирамлики, скунси, олені, та чомусь потягнуло його на доріженьку асфальтовану
їжачок. Піднімись, підберись, їжачок. Разом з нами посміхнись, їжачок. Навкруги озирнись, їжачок, їжачок. Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме.
Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде. Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме.
Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде. Мені вже майже не смішно.
Да? Ну так все закончилось.
Міг би бути щасливим кінець, якби було все по-інакшому, та біжав він собі навпростець. І раптово тут звідкись машина, і кривава біда.
Звідкись машина – це українська відповідь як екс-машина, блядь, чи що?
Малого нема, і сволота зла непокарана їжачок. Піднімись, підберись, їжачок. Разом з нами посміхнись, їжачок.
Я сподіваюся, ви кидаєте, блядь, гроші на
навкруги озирнись, їжачок. Їжачок, але він перетвориться в зірку і лапками весь
Це якась безкінечна світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили в собі знайде. Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде.